Коли ми кажемо «вкрадені діти», вкрадені Російською Федерацією, це не фігура мови, це за офіційними даними 19 546 дітей, яких Росія вивезла або насильно перемістила з окупованих територій, і кожен із них має ім'я, матір, яка не знає, де він, улюблену іграшку. І це є величезна проблема. І насправді це майже 20 тисяч дітей, яких ми знаємо поіменно, а їх може бути значно більше. Вони здебільшого не живуть в сім'ях, а хто живе в сім'ях, так чи інакше потрапляє в дитячі концентраційні табори. Саме так я буду це називати. Зараз ми з вами про це поговоримо і ще трішки про актуальні новини і події. Відео сьогодні не буде довгим. Починаємо. Почнемо з того, що вчора ввечері я виклав друге за день відео, що трапляється не часто, пов'язане із екстреним записом Володимира Петрова, піарника Офісу президента, який панікував. Він сидів в автівці, панікував і намагався звинувачити всіх в тому, що всі здають Україну. Я записав досить змістовну, ґрунтовну відповідь на це відео. Прошу вас його подивитись, бо це важливо. Чого воно стосується? Воно стосується, що Сполучені Штати тиснуть на Україну дуже серйозно. Ми не знаємо саме, чим вони тиснуть на Зеленського, але вони вимагають здачу території без будь-яких гарантій безпеки. Саме в цьому полягає величезна проблема того, що зараз відбувається в Україні. І в Офісі президента, як ми можемо зрозуміти з того, що вчора казав пан Петров, теж є досить серйозна паніка. Також ми маємо розуміти, що європейські лідери, а саме Мерц, Стубб, Макрон, намагаються втримати буквально за руку той самий Рютте, фон дер Ляйн, Зеленського, щоб він не робив цього кроку до капітуляції. При тому одночасно команда Трампа наполягає саме на цій мирній угоді. Ми також бачимо, що Сполучені Штати не приймають жодної участі в фінансуванні України, про що вони відкрито, відверто говорять. Вони продовжують, хоча, знаєте, введені є санкції проти Лукойлу, але вони продовжують їх зупиняти, і вони будуть введені десь пізніше і пізніше, і так раз на тиждень їх відкладають. Цього швидкого миру бути не має. Якщо геть відкрито казати про мою власну думку, це не звинувачення до вас особисто, але одним, ну тобто я не можу звинувачувати жертв в тому, що їх гвалтують. Але український народ допустив за останні 30 років розбрат шаленої корупції в Україні. Розбрат поділу впливу, поділів сфер впливу по всій Україні. І допустив це тим, що не приймає жодної участі в політичній діяльності і в житті нашої країни. Нас цьому привчало багато років в Радянському Союзі, і зараз ми це реалізували. І до чого ми прийшли? До того, що великі феодали ділять і продають наше життя із вами. Ми це маємо зрозуміти. І нарешті повернутися до справжньої влади нашої українського народу над Україною. Ми маємо зрозуміти цінність держави, що в нас є власна держава. Бо є люди ще в Україні, яким пофіг, чи то буде Радянський Союз, чи то буде Російська Федерація, чи то буде якісь українські олігархи. І доки так буде, нас будуть, ну, не хочу казати некрасивими словами, бо ви ж знаєте, що я священник і я не можу казати. Просто не можу. Ну, не дозволяє мені мій статус казати, що нами будуть торгувати як товаром. А саме зараз це і відбувається. Один великий феодал хоче відібрати нас, і наші території, наші домівки у інших феодалів трішки меншим. І зараз той феодал, який агресор, який Росія, знайшов собі друга в обличчі Сполучених Штатів Дональда Трампа. Під час керівництва Дональда Трампа Сполучені Штати перетворилися саме на феодальну державу, яка відстоює інтереси саме його бізнес-друзів, бізнес-імперії, його компаній. Ми то бачимо по тому, кого Трамп засилає до Росії, до переговорів він засилає буквально своїх родичів, близьких комерційних партнерів, а не професійних політиків і дипломатів. І паніка вчорашня Петрова була саме тому, що Володимир Зеленський вагався.
Цим і була спричинена. Я прошу передивитись це відео вчорашнє вечірнє. В цьому є наша з вами велика проблема, і якщо ми не переборемо цю владу до своїх рук і не візьмемо відповідальність за свою державу, так і буде продовжуватися. Саме з цього і витікають ці наші проблеми. Я дуже роблю величезну ставку на САП, НАБУ і ВАКС. Я бачу, що вони роблять зараз великі антикорупційні справи. Зокрема, НАБУ і САП провели обшуки у нардепки Скороход, яку підозрюють в керівництві організованою злочинною групою, вимаганні і шантажі підприємців. Тобто людина, яка має писати законодавчі акти, приходить і займається геть іншим, намагається збагатитись будь-яким чином, незаконним чином. Але тут є теж проблема. НАБУ і САП і ВАКС фінансуються і координуються колективним Заходом. Тобто і Сполученими Штатами теж. І саме це дає змогу нашому державному керівництву казати тим самим можновладцям, тому самому Зеленському. Все важко. Ну, тобто, бачите, складні схеми, але ви маєте їх розуміти, бо то стосується безпосередньо вашого життя. Казати, що вони проросійські, вони не проросійські, ми не можемо повністю їм довіряти, так їх можуть використовувати, щоб впливати напряму на рішення Офісу президента. Але це єдина структура сьогодні, яка намагається побороти нашу корупцію. То є той самий балансир, ну, тобто, наприклад, в Сполучених Штатах зміниться влада, прийде інший президент, прийдуть демократи, прийде інше крило влади, інша організація, інші інтереси, і все зміниться. А у нас нема кому приходити, у нас тільки корупційні інтереси при владі, на жаль. Тому саме НАБУ і ВАКС є єдиною структурою, НАБУ, САП і ВАКС є єдиною групою, яка намагається бороти корупцію в Україні. Важко, але отак є. Так, Вашингтон перетворився на адвокацію Москви. Так, Вашингтон намагається гнути свою лінію. І зараз в цій сраці, вибачте, ми з вами живемо. Нас просто продають як товар. Саме від цього, саме через це я кажу, що нам супер, супер, мега потрібно перебрати владу, і ми для цього із вами тут збираємось. Ми вже почали підготовку, технічну підготовку платформи, про яку я вам постійно кажу.
Технічна частина вже в роботі. Ми реалізуємо сам інструмент, а далі будемо вже підключати до нього українців, тобто вас. Логіка проста, що більше нас буде, то більше ваги ми з вами будемо мати. Я теж записував відео, як воно буде працювати, і писав в Телеграмі в себе. До речі, отут є посилання, і в описі до цього відео є посилання, як воно буде працювати. Тобто я хочу, щоб ми передали законодавчу ініціативу і змогу впливати на рішення влади і контролювати владу. Просто зробили інструмент, який надасть українцям змогу це робити. З цікавого, ми вже придумали назву. Вона ідеально, просто супер назва, вона відповідає цій ідеї, але тут є справжній бренд для народовладдя українського. Бренд справжній такий контроль української влади, він 100% зайде. Дуже вам сподобається. Але зараз його озвучувати я не можу, то зарано, мене невірно можуть зрозуміти багато хто. Прийде час, я все вам покажу, ви все побачите, тому підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки, щоб не пропускати наступні відео, це дуже важливо. І економікою України ми теж з вами займемось. Бо саме на економіку ми робимо дуже важливу ставку, якщо у нас є гроші України, є гроші, ми зможемо щось робити. Ну і от зараз ми з вами перейдемо до головної частини цього відео. Я хочу поговорити про дитячі концентраційні табори в Росії на окупованих територіях. Те, що ми з вами знаємо, ці 19 546 дітей, це лише верхівка айсберга. Сама Росія, вона вихваляється тим, що вона нібито евакуювала з України близько 740 тисяч дітей. 740 тисяч. Ми знаємо по іменах лише 19 546. Український уряд, міжнародні організації прямо вказують, що реальна кількість викрадених, насильно переміщених дітей це не тисячі, а десятки тисяч. І ми бачимо тільки тих, кого вдалося поіменно підняти, знайти по документації та заявах, але коли відбувалася окупація, більшість документів були або знищені, або викрадені. І куди саме їх везуть, є дослідження і європейські, і від ООН, і університети з прав людини, що займаються. Вони знаходять щонайменше 210 таборів концентраційних та установ, куди звозять українських дітей.
По всій Росії, в окупованому Криму, в Білорусі. І навіть зараз вони відкрили табори для українських дітей в Північній Кореї. Так, це не такі табори, як я розповідав про дорослі табори, де людей катують і вбивають. Дитячі табори концентраційні працюють трішки за іншою схемою. За доброю, лояльною, м'якою схемою. Українські правозахисні центри кажуть, що найменше 165 таборів – це табори перевиховання, вони так у них і називаються. Це 165 тільки за підтвердженими даними. Частина цих таборів виглядає як, ну, якщо подивитись збоку, то просто дитячі табори відпочинку. Такі самі працюють по всій Росії, як база відпочинку. Тобто табличка така сама, назва така сама, там райдуга, світло, сонечко. Але всередині дітей м'якою силою вчать, що їх країна перетворилася на величезну Росію, нацистську державу. Тобто ми з вами. Державу, яка наслідує нацистську Німеччину, яка хоче домінувати своєю нацією. Дитині в голову можна вкласти будь-що. Їх вчать бути росіянами і ненавидити Україну. Але це ще не найголовніше і не найстрашніше. Це ж не просто русифікація. Це буквально переписування дитинства. Є багато звітів, багатьох організацій. І є розмови з 200 дітьми, яких вдалося повернути. І ми розуміємо, що більшість з них пройшли через цю системну російську індоктринацію. І діти кажуть, що їх вчать не тільки бути росіянами, забути українську мову і ненавидити все українське. Їх вчать, їх мілітаризують, їх вчать нищити українців, ненавидити і вбивати. Ми буквально бачимо суперстрашну математику. Сотні, тисячі дітей вже пройшли через цю психологічне насильство. Тисячі пройшли через ці табори. Ну, тобто ми, от, можна складати 210 таборів, 20 тисяч дітей розпізнано, про 800 тисяч каже сама Росія. Їх готують до майбутньої війни, якоїсь величезної війни, де вони мають стати проти України і вбивати українців.
Кожна дитина стикається із спробою стерти її українську ідентичність і вбудувати її в ідентичність не просто Росії, а в ідентичність російського війська. Географія цього злочину надширока, набагато ширша, ніж здається. Табори розташовані тільки в глибині Росії. Є дитячі табори на окупованих територіях України, куди звозять дітей буквально із сіл. Є мережа таборів в Білорусі. Тобто Білорусь приймає участь в насильницькому переміщенні і викраденні українських дітей. І що нас має взагалі більш ніж шокувати, тобто вся ця картина має нас шокувати, а факт того, що такі табори відкриваються в Північній Кореї, це взагалі має нас надшокувати. Моторошний маршрут з України до Північної Кореї. Про нього навіть докладають в Сенаті Сполучених Штатів України. І є дитина, 12-річна Михайло з окупованого Донбасу і 16-річна Ліза із Симферополя, яких буквально відправили, ну, тобто, кого ми знаємо по іменах. Їх відправили до північно-корейського табору Сонгдован. Це їх, що їх там вчать? Вже не українців вбивати. Їх вчать користуватися зброєю, щоб вбивати японців. Японський мілітаризм. Їх там знайомлять з ветеранами війни, корейськими ветеранами війни, які нищили американські кораблі. І українських дітей вшивають в північно-корейський культ війни. Тобто їх вчать вбивати американців і японців. От такий жах, друзі мої. Американців і японців вони мають вбивати, наші українські діти. Частина дітей навіть не вважаються українцями. Їх переписують, їх оголошують сиротами, видають російські свідоцтва про народження, російські паспорти, змінюють їм імена, змінюють прізвища, віддають на усиновлення в російські сім'ї. Це жахливіший злочин, супер, наджахливий злочин. Ми маємо це розуміти, що роблять із психікою дітей. За кожним таким табором стоять конкретні російські структури, міністерства, юнармія, табір Ахмат цим теж займається. Червоний Хрест Білорусі цим займається.
І саме через це Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт самого Путіна, там Львової Білової, яка займається безпосередньо напряму депортацією дітей. Це розглядається на Генеральній асамблеї ООН. І ми маємо зробити із вами все, щоб це доносилось далі. Кожен можновладець європейський, західний, будь-яка людина, яка намагається підтримувати російські дії, має розуміти, який глибокий злочин реалізує Росія. Значить, скільки цих дітей може бути? Росія каже про 800 тисяч, 750. Ми знаємо поіменно 20 тисяч таких дітей, майже 20 тисяч. Але їх може бути і 40, і 50, і 60 тисяч, бо втрачені документи, в цьому є величезна проблема. Українські діти вбивають японців. Їх буквально обміняли на тих північно-корейських військових, яких Кім Чен Ин надсилав в Україну. Путін віддав українських дітей. Розрахувався, я ж кажу, як феодал, розрахувався за військових дітьми. І це питання до нас, дорослих. Чи ми дозволяємо це робити? Щоб з українських дітей, з наших з вами, робили російських та північно-корейських солдатів. Борців з імперіалізмом, друзі мої. Це питання ми маємо підіймати і маємо підіймати максимально гучно. Бо коли хтось ту Росію підтримує, на Заході особливо, він має задаватися питанням, кого саме ти підтримуєш? Вбивцю, ката, людину, яка організувала, буквально організувала нацистський режим російський в себе в країні, який організувала геноцид українського народу, який викрадає та нищить дитинство українських дітей, роблячи з них вбивців, російську армію, будуючи з них російську та північно-корейську армію. Всіх вас люблю, друзі мої. Нехай Господь благословляє вас і ваших близьких. Молюся за кожного.